Всім привіт від PaniBibliotekarki! Пропоную вашій увазі книжку «Бадяки» Джулія Дональдсон, Аксель Шефлер. О, ні, бадяки йдуть, примара, відьма і троль, вони злюки, зарізяки, кривляки, їм дуже подобається бути поганими. А коли неподалік поселилась маленька дівчинка, бадякам не терпиться її налякати. Чи вийде в них? Гайда читати. Жили собі в лісі страшенні бадяки, троль, відьма і біла примара. Були вони злюки, були зарізяки, кривляки і справжні почвари. Були вони підлі, нечемні та люті, займались чутками й плітками. А ще це найгірше у світі, по суті. Були ті бадяки хвальками. Троль каже: ха-ха, не баріться й на мить, тікайте, бо будете биті. Примара кричить: всі лякайтесь, тремтіть, бо я найстрашніша у світі. А відьма на те: сильно кирпу не гніть, від вас в 100 разів я сильніша, бо чарами можу всіх перетворить на жабу ропуху чи мишу. Аж ось у хатинці при жовтій стежинці мале оселилось дівчатко. Бадяки зраділи. Яке миле діло! Що ж зробим з дівчатком спочатку? Злякаєм, нехай затремтить, як желе, гукнула примара щасливо. Засмажем на грилі, дарма що мале. Троляка планує поживу. Я спершу на камінь її оберну, сказала їм відьма пихата. Не смій, заволали бадяки. Та ну, чого б то вас мала питати? Дрючком, ланцюгами примара і троль дубасили відьму півдня, аж поки на гамір і галас отой не вийшло з нори мишеня. Тут бійка нічим не поможе, заждіть. Щоб знати, хто більший бадяка, ви краще хустинку в малої вкрадіть. Ото буде певна ознака. Мо таке розумне мишеня, гляньте. Троль каже: я перший по хустку піду, для мене це легко і просто. Як пастку влаштую, будь-що украду, стрибнувши зненацька з-під мосту.
Сховався й чекав, а тоді заревів. Стрибнув на дівча, а воно півкроку вбік. І троляка кирдик у річку на мулисте дно. Так ляпнуло, аж під мостом загуло, всім іншим бадякам на сміх. Дівчатка спокійно додому пішло, немов не помітивши їх. Аж відьма говорить: є чари страшенні, прадавні й мудровані вкрай, добудуть хустинку в дівчати з кишені. Бадябра, кадябра, стрибай! З кишені стрибнули із свистом і луском від чарів могутніх отих. І риска, черв'як і довжезна мотузка. А дівчинка чхнула апчих. Мотузка оплутала відьмі коліна, і риска на носі, ти ба. Дівчатко спокійно пішло до хатини. Оце тобі, відьмо, ганьба, промовила раптом пихата примара. Що ж, черга прийшла по торочі. Нашлю на дівчисько страхи й кошмари. Лишень дочекайтеся ночі. Пройду через стіни, стріпну ланцюгами, а щойно завию нараз, заплаче дівчатко, захоче до мами і хустку одразу віддасть. Та щойно примара влетіла до спальні, дівча запитало: не спиться? Щоб міцно поспати, слід ванну приймати. А хочеш, полічимо вівці. Лягай-но у ліжко, поглянь, яка книжка. Тобі почитаю й заснеш, баю-баю. На ранок примара, надута, як хмара, чкурнула з хатинки, також без хустинки. Дівча того дня просушило прання, а як почало вже знімати, озвалось до нього з нори мишеня. Ой, діточкам холодно спати. А як же дівчатко йому помогло? Поглянь на наступну сторінку. Їм ковдру новеньку й тепленьку дало, ту саму блакитну хустинку.
Бадяки завили, нас миша побила. Зібрали манатки й пішли у світи. Зайшли недалеко, їх стрів какабека, і відтоді ніде вже бадяк не знайти. То що, дівча виявилося сміливіше, ніж вони думали, і показало тим бадякам, що лиходії не завжди перемагають. Кінець. Дякую всім за увагу.